Проходь, Маруся, мене щось саме так голова розболілася тут в потилиці. Не пойму, чи давлення, чи що воно таке. О. То я це лягла та думаю, хоч трохи полежу. Нє, не схотіла нічого пить, я вже скільки тих таблеток перепила, Маруся, но все равно нічого не помага. То я думаю, полежу, може, воно само пройде. Конечно, що трапилося? Ти ж знаєш, що тут благополучно ніколи нічого не бува. Сидю за двором, пасу гусей. О. А чую, щось на вгороді кури переполошилися. Я сперва подумала, що лисиця, бо в нас якраз внадилася одна, притом здорова така. Я бігом туди. Коли що ж ти думаєш? Там деркачеве дівчина ота старша, жбурля по ним груддя. То я пішла та Маньку вже так вичортувала, що аж самій погано зробилося. Єлі оце долізла до хати та лягла. Да, Маруся, ти що? Вона в них така страшна, що не можна. Я всегда кажу, що Зойка в нас розпутня, а там же вообще ні гори, ні низу, нікого не слуха, так вони їй нічого й не кажуть. Думають, що з неї 10 виросте. Нехай, вона як підросте, то дасть їм просраться.